Всім привіт! Мене звати Валерій, і сьогодні ми поговоримо про електричний струм. Майже неможливо уявити собі сучасне життя без електроенергії. Всього тиждень без електрики весь світ опиниться у середньовіччі, в якому нема гаджетів та інтернету, радіо і телебачення, холодильників та кондиціонерів. Перестануть працювати електродвигуни і насоси перестануть подавати воду в наші квартири. Зупиняться ліфти, метро і електроавтомобілі. Жахлива картина. Тому дуже важливо розуміти основні принципи і закони такого розділу фізики, як електродинаміка. Спочатку з'ясуємо, що таке електричний струм. Слово електрика походить від грецького слова електрон. А чи знаєте ви, що означає це слово? Воно означає бурштин. Давні греки знали, що якщо потерти бурштин о тканину, то він здатний притягати до себе пір'їнки, маленькі шматочки фольги. Дві тисячі років накопичувались певні знання про електрику, але значного прогресу не було. Мабуть тому, що заряди, які отримали завдяки короткочасному тертю, були незначні, а їх дія невиразна. Але в тисяча шістсот сімдесят другому році Отто фон Геріке отримав більш потужні заряди електрики, від яких можна було отримати навіть електрошок. Куля сірки швидко оберталася на осі, достатньо було потримати на ній руку кілька десятків секунд, і вас краще не торкатися. Отримати незвичайні почуття захотіло багато людей. Ніхто не розумів явище, але певний дослід накопичувався. У тисяча сімсот двадцять дев'ятому році Стефан Грей виявив, що деякі речовини, зокрема метали, можуть проводити струм. Відтоді такі речовини почали називати провідниками. Інші речовини, такі як скло, сірка, бурштин та віск, майже не проводять струм. Їх назвали ізоляторами. Бенджамін Франклін був першим, хто спробував пояснити, що таке електрика. На його думку, всі речовини в природі містять так звану електричну рідину. Розумієте тепер, звідки почався термін струм? Він думав, що тертя між деякими речовинами забирає частину цієї рідини з однієї речовини і додає іншій. Сьогодні ми б сказали, що ця рідина складається з негативно заряджених електронів. А у тисяча вісімсотому році Алессандро Вольта винайшов першу батарею і тим самим дав світові перше надійне постійне джерело струму. Незабаром стало відомо, що електричний струм може використовуватись для вироблення тепла, світла, підтримки процесів хімічних реакцій та створення магнітних ефектів.
Розглянемо металевий провідник. Нагадаємо, що в вузлах кристалічних ґраток розташовані позитивні іони. Між іонами хаотично рухаються вільні електрони. Якщо в металевому провіднику створити електричне поле, то вільні електрони, не припиняючи свого хаотичного руху, починають зміщуватись у бік, протилежний вектору напруженості електричного поля. Тобто рух електронів стає напрямленим. У провіднику виникає електричний струм. Отже, електричний струм – це напрямлений упорядкований рух частинок, які мають електричний заряд. У випадку з металами струм створюють вільні електрони. В електролітах позитивні і негативні іони, а в газах електрони і позитивні і негативні іони. Запам'ятаємо, для виникнення та існування електричного струму є необхідним дві умови. Перша – наявність вільних заряджених частинок, носіїв струму. Друге – наявність електричного поля, дія якого створює та підтримує напрямлений рух вільних заряджених частинок. В Україні електроенергію виробляють чотири види електростанцій – атомні, теплові, гідроелектростанції та ті, що працюють на відновлюваних джерелах енергії, а саме сонячні електростанції та вітряки. Електричну енергію виробляють рівно стільки, скільки їй потрібно на цей момент споживачам, вночі менше, вдень більше. Максимальний обсяг електроенергії постачають атомні електростанції державного підприємства «Енергоатом» – п'ятдесят п'ять відсотків. Їхня електроенергія є найдешевшою. Теплові електростанції та теплоелектроцентралі генерують тридцять п'ять відсотків. десять відсотків надходить від Укргідроенерго та відновлюваних джерел. Водночас обсяг власних промислових запасів вугілля, яке необхідне для виготовлення електроенергії, становить від трьох до трьох з половиною мільярди тонн. Цього вистачить більше, ніж на сто п'ятдесят років при поточному видобутку. Зараз пропоную зібрати просте електричне коло за допомогою віртуальної лабораторії ФЕТ. Як ми з вами знаємо, нам потрібно спочатку джерело живлення. І це в нас така батарейка. Далі нам потрібні будуть з'єднувальні дроти. Ось вони у нас.
Також потрібен вимикач. Зліва беремо на панелі вимикач. Беремо додаткові дроти, щоб схему опустити трошки донизу і розмістити всі елементи схеми. Ці дроти можна ось так подовжувати. Оці сині точки, які ви бачите, це нам натякає на те, що там всередині є вільні електрони, які потім будуть рухатись. Тепер давайте приєднаємо до схеми резистор і послідовно з резистором увімкнемо лампу розжарювання. Ось у нас на панелі є лампа розжарювання. І я бачу, що в мене не вистачає місця для амперметра, але нічого страшного, наші дроти можна подовжувати ось таким чином. І справа на панельці є прилади в нас, ось амперметр. Тепер треба з'єднати коло, ну і все готово. Давайте увімкнемо вимикач і подивимося, що у нас покаже амперметр. Бачимо, лампочка засяяла, електрони почали рухатись і амперметр показує нуль цілих сорок п'ять сотих ампери. Тепер можна виміряти напругу на лампочці. Ось наш вольтметр. І давайте приєднаємо контакти вольтметра. Нагадую, вольтметр вмикається паралельно до приладу, де ми хочемо виміряти напругу. І бачимо чотири з половиною вольти і нуль сорок п'ять ампер. Якщо використати закон Ома, можна розрахувати опір лампочки. Але тепер давайте виміряємо напругу на лампочці і резисторі одночасно. Вони з'єднані послідовно і напруга буде додаватися. Тепер бачимо дев'ять вольт. Так, якщо тепер отак натиснути на резистор, можна побачити його опір. Ось він десять ом, можна його змінювати. І давайте подивимось опір лампочки. Ну так, десять ом. Давайте трошки збільшимо опір, ну не трошки, а вдвічі. Так, щоб точно було вдвічі, ми скористаємось, ось так не можна, а ось так можна. двадцять ом. Бачимо, що, по-перше, струм у нас зменшився і напруга на лампочці стала шість вольт. Отже, шість вольт і нуль цілих три десятих ампера – це опір лампочки двадцять ом. Отже, така віртуальна лабораторія допомагає нам, не збираючи реальної схеми, виміряти напруги і сили струму в різних ділянках кола, закріпити наші знання і навчитися збирати прості електричні кола.
Настав час перевірити себе. Отже, що являє собою електричний струм в металах? Електричний струм в металах – це впорядкований рух вільних електронів. Які умови існування струму в провіднику? Умови існування струму в провіднику – це наявність вільних носіїв заряду і наявність електричного поля. Вчіть фізику і пам'ятайте, світ набагато складніше, ніж те, що ми про нього знаємо.